Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як циліндр навіски задньої. Це йдуть С100. У нас є вони в декількох варіантах. Це йде новий зразок, це йде Беларусь. У нього характерна така одна трубочка йде. Це йде Беларусь, це йде українського виробництва. Він йде дешевший набагато. Також маємо виробництво Гідросила. Це новий. Зараз покажу маркування. Новий зразок та старого зразка. Так це все виглядає. Також маємо різні запчастини на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Можете звертатися за номером телефону.